Дорогі друзі, з вами Kateryna Butterfly. Я дуже рада повертатись до звичного і до улюбленого мною формату YouTube. І сьогодні зі мною мій маленький асистент, так як відео напряму буде пов'язано з дітками, формування емоційного інтелекту у дитини. Як експерт у даній темі я стверджую, що розвиток емоційного інтелекту закладається і відбувається орієнтовно 5-6 років. Так само, як і ми отримуємо вищу освіту у вищому навчальному закладі, також 5-6 років, от так і закладається фундамент емоційного інтелекту. Емоційний інтелект – це про що? Це про емпатію, тобто вміння поставити себе на місце іншої людини, відчути її почуття, це про розуміння себе, про пізнання себе, це про змогу ділитися своїми почуттями, це про змогу розуміти почуття інших людей, це про відкритість, близькість. Ще емоційний інтелект потрібен для того, щоб дитина не закривалась, а була максимально відкритою, от, наприклад, у відносинах з батьками, і нічого не приховувала, щоб вона розуміла, що їй можна поділитися навіть чимось незручним, тим, що відбувається в її житті, якимись хвилюваннями, щоб вона не обманювала і була чесною. І в клієнтську практику до мене часто приходять клієнти, які кажуть: Катя, дитина почала обманювати, в різному віці це може початися, от в чому проблема, як це пропрацювати, тому що раніше цього не було. І от якраз як з цим працювати і як робити так, щоб цього не було, давайте розглянемо детально в цьому відео. І я підкреслюю ще раз, що здобуття вищої освіти в емоційному інтелекті орієнтовно проходить стільки ж років, як і будь-якої іншої вищої освіти. І я розділяю на 5 етапів розвиток емоційного інтелекту. Це своєрідні такі 5 курсів. Перший курс від 0 до 1 року, і він якраз спрямований на розвиток близькості через відчуття. От якраз мій маленький асистент, мій маленький синочок, наша шоста дитинка, і проходить цей період, і наша близькість формується через його відчуття, через мої відчуття. Як це може відбуватися, коли я годую дитину, коли я торкаюсь, роблю масажик, глажу, поглажування різні обійми, контакт зоровий, коли я дивлюсь в очі малюку, він охоплює мій погляд і також дарує мені зоровий контакт. Все це близькість через відчуття. Це дуже важливий етап. І саме тому і лікарі підкреслюють, як важливо грудне вигодовування дитині і чому воно важливе, не лише тому, що це вітаміни, тому що це корисно в фізичному, фізіологічному плані, а тому, що це емоційна близькість. І от якраз зараз я детально показую, про яку емоційну близькість іде мова. Так, це перша така сходинка, перший курс. Після першого курсу відбувається друга сходинка. Другий курс якраз від 1 до 2 років він починає формуватись і потім продовжує, звичайно, ще формуватись, і ви можете згадати навіть в себе цей етап. Це близькість через схожість, коли дітки підростають і вже розуміють, що вони можуть наслідувати батьків. І згадуєте, як дівчата приміряють мамині туфлі, от якраз там у віці біля 2 років, так, коли вже навчились більш-менш впевнено ходити і хочуть приміряти, як це мама ходить на таких підборах. Або, наприклад, беруть із косметички мамину пудру чи мамину помаду, а хлопчики, можливо, там беруть татові ключі від машини і взувають татові черевики великі і хочуть походити в них. Так, все це про мету наслідування через якраз близькість. І це дуже добре, так, коли дитина проходить цей етап природньо, коли вона контактує з батьками, тому що близькість через схожість може бути лише при контакті. Якщо дитина не бачить своїх дітей зранку до ночі, звичайно, вона буде наслідувати, але наслідувати когось іншого, того дорослого, хто опиниться поруч. Третій етап, не менш важливий і цікавий, він називається близькість через приналежність. Іншими словами, близькість через відчуття володіння своїми батьками. Це так званий третій курс, третя сходинка, третій етап розвитку емоційного інтелекту дитини. І я думаю, що багато з вас чули таке визначення, як криза 3 років. Начебто це той період, коли дитина може істерики починати робити, відстоювати там свою думку. І якщо розказувати про це простими словами, зрозумілими, але глибокими, то це відбувається тому, що дитина вже відчуває себе окремо від батьків, вона розуміє, що вона окрема особистість, але разом з цим їй дуже важливо продовжувати відчувати, що батьки належать їй. І Ось якщо дитина не відчуває, що батьки належать їй, можуть загострюватись відчуття ревнощів, і це дуже важливо, особливо коли в сім'ї з'являється наступна дитина, і так буває, так, що якраз через 2-3 роки з'являється якраз наступна дитинка, от у нас орієнтовно між всіма шістьма дітками і така різниця 2-3 роки. І розуміючи ось ці психологічні особливості, ми розуміли, як треба попереджати відчуття ревнощів, пропрацьовувати їх, щоб дитина продовжувала відчувати, що ми тут, ми з тобою, ми належимо тобі. І відчуття ревнощів – це дуже цікаве відчуття, яке формується на основі таких базових емоцій, як страх, як сум, навіть гнів, там і радість може бути в іншій пропорції. І детально про всі ці моменти ми також з чоловіком розказуємо в нашій спільноті «ТАЄМНИЦІ ГАРМОНІЙНИХ СІМЕЙ», от якраз у модулі, який був присвячений емоційному інтелекту. Про нашу спільноту і про те, як до неї доєднатись, я розкажу в самому кінці. А зараз хочу показати ще один важливий такий момент, який формується на цьому третьому курсі розвитку емоційного інтелекту. Це коли, наприклад, дитина відвідує дитячий садочок і раптом батьки її забирають пізніше за інших. І у дитини може сформуватися думка, що її забули. І, друзі, до мене приходять клієнти в практику і дуже часто згадують такий момент з дитинства. І такий момент, він може бути певним тригером, певним таким блоком, який відгукується в тій чи іншій сфері в дорослому житті як певний страх. І саме тому дуже важливо батькам, якщо вони записують дитину в садочок, так, дуже поступово робити ось ці кроки адаптації, притримуватись свого слова, забирати вчасно, ну і ні в якому разі не забувати, так, забрати дитину, там домовлятися, якщо це бабуся забирає, якщо тато, якщо мама, щоб все було вчасно, і щоб у дитини не сформувався такий сильний страх, що мене забули, що батьки, наприклад, не належать мені, що їм цікаво щось інше, тому що це дуже-дуже важливий такий психологічний етап. Можливо, напишіть в коментарях, чи було щось схоже у вас, і якщо тема адаптації до дитячого садочку вам цікава, також пишіть, друзі. Хоча всі наші шестеро діток не ходили в дитячий садочок, все ж таки, як психолог, як коуч, я розумію, як можна підготуватися до цього і що можна пропрацювати. Ну і давайте підемо з вами в четвертий етап, так званий четвертий курс розвитку емоційного інтелекту у дитини. Він буде називатися «Близькість через хорошість, через значимість». Що значить через хорошість? Дитині дуже важливо на цьому етапі, близько 4 років, відчувати «я хороший». Якщо спочатку в перші 3 роки дитина відчуває «я є, я тут, мама може торкатись мене, мама належить мені, і я можу наслідувати маму, я розумію, наприклад, як це робити, так, або тата», то тут вже дитині важливо відчувати фідбек від батьків. І, звичайно, це може відбуватися набагато раніше. Так, батьки кажуть навіть такій маленькій-маленькій дитині, немовлятку, ти хороший, ти хороший. Але саме в 4 роки дитина вже робить свої власні висновки, чи хороший я, чи ні. Але за допомогою якраз батьків. І в цьому періоді батькам як словесно важливо це проговорювати, так і, звичайно, своїми поглядами заохочувати дитину щось робити, не зупиняти її, якщо вона проявляє, наприклад, творчість, креатив, навіть десь, можливо, зробила якусь шкоду. Тут дуже важливо не закрити дитину і протранслювати, що ти не погана, а ти хороша. І далі тоді природньо відбувається п'ятий етап розвитку емоційного інтелекту дитини – це вже близькість через емоції, коли дитина розкривається як квіточка, і коли у батьків вже відбувається доступ до серця дитини, але не з ціллю маніпуляції цим сердечком, а з ціллю дарувати тепло і отримувати тепло натомість. І якщо проходять всі ці 5 етапів природньо, то тоді буде легко формуватись і самостійність дитини, і потім буде природньо відбуватись і сепарація, тому що сепарація від батьків – це не спалення мостів, так, а це підтримання відносин з батьками, але не залежність від них, не співзалежність, а при цьому відчуття повної своєї самостійності, значимості тощо. От це дуже-дуже важливо, і саме проживаючи ось цей вже п'ятий етап, дитина буде відчувати, що їй безпечно поділитися чимось з своїми батьками, навіть незручним, навіть, можливо, чимось неприємним, не закриватись, розуміти, що батьки не будуть критикувати, не будуть робити боляче, будуть приймати, і саме, що це таке затишне і безпечне середовище для того, щоб ділитись. А тут тоді відкидається відчуття самотності і потребу у самотності. Тут тоді відкриваються всі ключі для близькості, і ось дуже важливо це розуміти. Якщо якийсь етап був не наповнений, не прожитий, то, в принципі, можна наздоганяти це вже і в більш дорослому віці. І саме для цього люди часом приходять і в консультації, в практику з досвідченим експертом. І, наприклад, в нашому випадку ми ще з чоловіком започаткували спільноту таємниці гармонійних сімей, яка і дозволяє працювати над різними сферами життя, емоційний інтелект і інші виміри інтелекту і сфер діяльності людини для того, щоб підсилювати як свою особистість, так і свою сім'ю. Ми вважаємо це дуже важливо, саме тому ми запрошуємо вас в коло нашого оточення, в коло нашої спільноти і обіцяємо, що там дуже багато цікавого, дуже багато корисного, структурного і неймовірно потужного. Все, що потрібно для росту, для мотивації і для щоденного фокусу на найважливіших сферах життя. Друзі, чекаю вас у наступних відео у спільноті і до нових зустрічей!